Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ще показую вам сьогодні розпаковочку однієї посилки із сайту Florium.ua. Це не реклама, просто інколи замовляю там, інколи на інших сайтах. Сьогодні тут саме замовив. Давайте подивимось, тому що були у них на сайті, до речі, прикольні акції, де можна було обрати безкоштовно товар, мається на увазі за одну копійку. Тут також є позиції отаких безкоштовних товарів. Плюс у мене була можливість, у мене там накопичилися флорики, це така валюта внутрішня, яку я також використав. Отож, давайте подивимось. Розпаковую разом з вами. Друзі, ось так. Як бачите, все дуже добре упаковано. Подивіться. Тут для мене є дуже одна цінна сьогодні рослинка, яку я замовив. Давайте дивитися. Ось таке пакування. Це товари, що я замовляв. Тут, до речі, 18 позицій. І ми зараз будемо по кожній позиції говорити з вами. Значить, друзі, я зараз все викладу, всі оці позиції, а потім я покажу, що я замовив. По-перше, це про цю рослину я вам казав, яку я дуже чекав. Це півонія деревовидна. Назву мені важко вимовити, але Li Yang Red Lu Yang Hong. Я фото вставлю цієї півонії, ви подивитесь. Бачите, як вона також якісно упакована, щоб не зламалася. І стовбур ось так вона виглядає. Давайте і оце приберемо. Так вона виглядає. Як на мене, дуже гарна і якісна рослинка. Ось такий великий горщик. І тут у нас, друзі, ціла купа різних пакунків із цибулинами різних квітів. Тут багато позицій безкоштовних, я казав на початку відео, як подарунок. І ті, що я купував за гроші. Тепер я кожен пакунок розпакую і покажу, як виглядають самі цибулини квітів. Отож, перший у нас подарунок, написано тюльпан Daydream. Фото буду намагатися вам прикласти до кожного. Daydream, ось так виглядають цибулини тюльпанів. Чистенькі, все ок. Тільки це трішечки-трішечки, бачите, але це не суттєво. Замочимо препарат Максим і все ок. Це подаруночок. 3 цибулини. Так, це у нас тюльпан Orange Brilliant. Це я вже купував. Ось так виглядають оці цибулини.
Ну, начебто все ок, даже дуже. Наступна у нас позиція — це нарцис Тіті А Тіті. Це нарцис Тіті і Тіті. Ну, можливо, я помиляюсь з назвою, але фото прикладу. Тут у нас скільки? Також три штучки. По нарцису дивимось. Ну, живенький однозначно. І тут, і тут. Можете бачити, це нічого страшного. Живенькі нарциси. Добре. Наступна позиція у нас подарунок. Тюльпан Лінгрі. Тут дві штучки, дві цибулини. Цибулинки ідеальні. До речі, всі ці цибулини я спеціально брав так, що можна зараз висаджувати. Наступний пакуночок, це у нас, певно, так. Це нарцис Yellow Salon. В назвах, повторюсь, можу помилятися. Вибачайте. Ну, дуже великі цибулини. Подивіться. Ось. І також гарні. Так, далі. Далі у нас тюльпан Purple Flag або Purple Flag. Це я також купував. Дивимось цибулини. Тут три штучки. Ось так. Все ок. Тут у нас подарунок Allium Artopurpureum. Давайте подивимося, як він виглядає. До речі, цю рослину я ніколи не вирощував. Можливо, ви? То пишіть. Ну, от цибулинки класні, дивіться. Перший раз. Наступна позиція у нас також подарунок тюльпан Henny Wondermost. Дві штучки. Так, один у нас підпорчений, а один гарний. Але тут претензій нема, тому що це подарунок. Так вийшло. Наступна позиція у нас, друзі, це нарцис Івона. Купував я його. Давайте глянемо. Також цибулинки, все ок. Можете бачити. Так, наступна позиція. Це у нас крокуси Striped Bird. Тут все ок, дивіться, клас. Далі у нас іде подарунок тюльпан Бомба Секрет. До речі, тюльпани, які йдуть в подарунок, я їх дивився, я ж обирав, пролистав весь сайт, шукав ці подарунки. Тюльпани тут дійсно бомбічні. Подивіться, які дві гарні цибулини. І вони дуже красиві. Ви будете бачити на фото, яке я буду вставляти. Далі у нас знову подарунок тюльпан Фієрі Dream. Фієрі Dream, не знаю. Також давайте дивитися, тут три цибулинки. Також подивіться, все ок.
Трішечки. А, це малесенька, це ми приберемо, все ок. Далі у нас знову подарунок тюльпан Gold Dust. Тут дві цибулинки. Класно. І класно. Дві гарних. Так, тут у нас гіацинт Woodstock. Купував я два гіацинта. Дуже гарні вони на фото. Подивимося, як будуть у мене. Ось так виглядає гіацинт. Один і другий. Все ок. Далі у нас що це, що це, що це? Подарунок крокус шафран. Там вони по 100 з чимось, по 120, здається, гривень. У мене є 5 пакуночків такого шафрану, вже другий чи третій рік ростуть. А це я вирішив докупити. Вони зараз якраз цвітуть і ростуть, це їхній період. Подивіться, класні, все ок. Так, тут у нас крокус Ruby Giant. Їх 5 штучок, вони малесенькі, ці крокуси. Зараз ми їх подивимось. Ось, все дуже добре. Можна такі 5 штучок десь на вашому садку десь збоку посадити, знаєте, і буде також дуже гарно весною. Навіть один крокус створює вже таку атмосферу класну. Це у нас Chionodoxa Violet Beauty. Також вперше купую. І дуже цікаво подивитися. На фото подивитися, як вони виглядають. Дуже цікаво подивитися, як вони будуть весною цвісти. Зовсім маленькі цибулинки. Дуже нагадують звичайну цибулю, сівок маленький. Але все сухеньке, все добре. Знімаю для вас такі відеоогляди, щоб ви також могли орієнтуватися, що можна придбати. По цінам можете дивитися на сайті. Повторюсь, ми з цим сайтом не співпрацюємо, інколи не купую, інколи бувають і у них свої недоліки, приходять неякісні цибулини. Точно так же, як і по іншим сайтам. Але в цілому я на ньому замовляю. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, друзі, будь ласка, ставте подобаєчку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо. І коментуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей!